Президент США Дональд Трамп нарешті розкритикував диктатора Володимира Путіна в контексті нових обстрілів України. Пряма мова. У мене завжди були дуже хороші стосунки з Володимиром Путіним із Росії, але з ним щось сталося, він повністю збожеволів. Він безглуздо вбиває безліч людей, і я говорю не тільки про солдатів. Ракети і дрони запускаються по містах України без жодної причини. Я завжди говорив, що він хоче всю Україну, а не тільки її частину, і, можливо, це виявляється правдою. Але якщо він дійсно цього доб'ється, це призведе до падіння Росії. При цьому президент США додав, що Володимир Зеленський зовсім не допомагає своїй країні. За словами Трампа, все, що говорить президент України, викликає проблеми. Пряма мова. Це війна, яка ніколи б не почалася, якби я був президентом. Це війна Зеленського, Путіна і Байдена, а не Трампа. Я лише намагаюся загасити великі й потворні пожежі, які були розпалені через кричущу некомпетентність і ненависть, написав Трамп у своїй соцмережі. Президент Франції Еммануель Макрон отримав ляпаса від своєї дружини. Після посадки у В'єтнамі на відео потрапило, як президент Франції отримує по обличчю перед виходом на трап. Судячи з одягу Бріджит Макрон під час виходу з літака, ляпас дала саме вона. Французьке видання пише, що Єлисейський палац уже підтвердив справжність цього відео. Також видання вказує, що дружина Макрона відмовилася подати йому руку під час спуску сходами. Близький друг президента розповів про незначну сварку між подружжям, повідомили у виданні.